Бомби. То то всі ті дівки секс-бомби. А Наталка секс-торпеда України. Наталя, ну як ви після того телебачення? Знає, мене всі питають, Грицю, каже, скажи, ну всі ті дрібні, ну Гані влазиться в телевізор. А як Наталя влазиться в телевізор? Як вона себе там чує? Як там на тім телебаченню? На тім, на ті Україна має талант.
Боже, Боже, Грицю, що я тобі скажу? Поки там не була, ще почувала себе жінкою. А зараз почуваю себе секс-машиною.
Ну то треба робити, машина має працювати.
Та працюю, Грицю, я бачу, в тебе щастя нема нині, як мої Ганьки з мікрофону, да?
Ну, Ганька ж да, бо казала, я чув, казала, що багато їй таблеток, багато не таблеток, бо присяде на колеса, холєра. Ліпше дати якоїсь коноплі або маку.
О, Грицю, ти, ти хоч скажи, де та конопля в нас є?
На все є. Знаєте, ка- я вам розкажу, люди тако, їде Наталка, вони після того, як отримали той мільйон, купили собі мікроавтобус. І їде вона за рулем.
Бреше.
Ну, я колись правду казав. І гаїшник спинив, подивився, впізнав, каже, о, дівки, файно, але каже, я не поняв, каже, а чого у вас спереду один номер, а взаду другий? Наталка каже, дурню, каже, спереду Київстар, взаді Ю Ем Сі. А в, як...
А це правда.
а в яких передачах ви ще тепер зараз брали участь, то все?
Ой, Боже, Грицю, знаєш, прожила вже п'ятдесят п'ять літ і не знала, що я ще...
Ніхто, ні, ні, не можна таке казати. Ніхто з жінок не каже, скільки їм років, або я не кажу, скільки мені років.
Жи... Там і так видно.
У мене видно, у мене видно.
Там в тебе слід від чужих подушок.
Ні-ні, то я просто роблюся святий і в мене німб росте. Я таке якби аньолик став.
Я теж думаю, господи, що це в мене росте горб на плечі? Це, навірно, вже крила.
І які ще передачі такі цікаві, коли люди зможуть подивитися по телевізорі?
Боже, знаєте, все життя, Грицю, чоловік казав, всі мають жінок, а я маю артистку. А тепер я стала участвувати в саме таких смачних передачах. Я вчу людей, як маринувати помідори, як добирати страви, як готувати дієтичне меню. Слухай, тепер була три дні назад на передачі «Мастер-шеф». Знаєш, там такий типа тебе, коротенький, Ектор називається.
Ну, Ектор той не русський.
Ти мені колись казав, що ти мене цілюєш, коли достаєш.
Куди дістаю? А він,
То тобі ще повезло, він сюди не достає.
він нижче.
Так.